Сьогодні знищення мирних та гарних міст в Україні бачить увесь світ. Страждання, насильство, поховання живцем, полон, переселення народів, страти та тортури відбуваються у центрі розвиненої цивілізації та транслюються на весь світ.
Хлопець розповідає, як катують мирних людей, роблячи трояндочки на пальцях, зрізуючи м'ясо до кісток, а потім на чоловічому органі роблячи те саме. Він каже, що якщо спочатку для нього такі страти і вбивства були дикістю, то коли він подивився на них в десяте і в двадцяте і сам робив їх, то йому самому це стало подобатися і хотітися робити. Більше того, вони розмовляють з матір'ю, як разом з нею зроблять те саме з його батьком. І слухаючи такі свідчення людей, чим вони хваляться та діляться, думаєш, що це?
двадцяте і двадцять перше століття показали, що вони приречені на все це зло, божевілля, війни та сатанізм через безбожжя. І хто винен у цьому, якщо ми продовжуємо вчити, що наше походження від тваринного світу? Крах цивілізації відбувається через зневагу та відкидання Бога. Адже все спрямоване на те, щоб викреслити Творця із життя людини. Тож ким люди мають стати після цього? Звісно ж, тваринами. Суть, що люди завжди, тисячоліттями від самого початку вірили і знали, що є Бог.
Что люди от самого начала верили и знали, что есть Бог. И только последние века люди начали и использовать это неправильно.
І лише останнє ось століття люди почали використовувати це неправильно. І науковці, які були, всі вони були віруючими.
И ученые, которые были, все были верующие, все открытия, чем сегодня пользуется эта цивилизация, это благодаря, опять же, верующим ученым, которые имели озарение от Бога.
Всі відкриття, чим сьогодні користується ця цивілізація, завдяки знову ж таки віруючим науковцям, які мали осяяння від Бога.
А сегодня общество, оно снимает сливки.
А сьогодні суспільство, воно знімає вершки.
И часто общество, когда снимает сливки, знаете, цивилизация чего-то достигла, и потом оно начинает пренебрегать достижения и то, каким образом это достиглось.
І часто суспільство, коли знімає вершки, знаєте, цивілізація чогось досягла, і потім воно починає нехтувати досягненнями і тим, яким чином це досяглося.
Мозги отключаются, гордиться начинают, понимаете?
Мізки вимикаються, гордитися починають, розумієте, так?
И тогда происходит крах цивилизации.
І тоді відбувається крах цивілізації.
Поэтому она выпадает или в безумие, в тиранию, в диктатуру, там, в распутство, там, в блуды, в содомию и так далее.
І тому вона впадає або в божевілля, тиранію, диктатуру там, у розпусту, в блуди, в содомію і таке інше. І відбувається тоді крах.
И происходит тогда крах.
Це те, що ми бачимо.
Это то, что мы видим.
І коли ось світ начебто почав розвиватися, підніматися, цивілізація, це все, а останні століття ми бачимо війни, вони посилюються, ядерна зброя, і все це розвивається, світові війни, яких ще не було, ось що ми повинні бачити і розуміти.
И когда вот мир начал развиваться, подниматься, цивилизация, это все, а последние столетия мы видим войны, они усиливаются, ядерное оружие, и все это развивается, мировые войны, которых еще не было. Вот что мы должны видеть и понимать.
І у чому ця проблема – безбожність.
И в чем эта проблема? Безбожие.
Біблія говорить про це, а ви вважаєте, що це не актуальна книга. Але відбувається наступне. Коли в людини спалюється і губиться сумління, тоді вона перестає бути людиною. Вона просто приймає не образ Божий, за яким створена, але образ звіра, тварини. Тому вона і поводиться як тварина, як звір, як нащадок мавпи, а не Божа дитина. Все дуже просто. Або ти звірина, або ти потомство Бога.
І всі події, які відбуваються у нас, показують, що люди отримають собі царем Антихриста, звіра. Тому що який народ, такий у нього і цар.
Тому людство вже сьогодні приймає дух Антихриста. А що таке Антихрист? Це проти Христа, замість Христа, заміна Христа. Адже люди намагаються вже зараз замінити Бога ким і чим завгодно. Це веде до краху таку розвинену цивілізацію.
Чим же відрізняється облога сучасних розвинених міст України, вбивство мирних громадян, їхнє переселення від біблійної облоги, окупації та жахів?
Коли духи, що панують над територіями, не змінюються, тоді історія повторюється. Там продовжується диктатура, кровопролиття, насильство. І немає різниці, як називаються ці країни, вони можуть отримувати нові назви та режими, змінюючи обкладинки як завгодно. Але якщо на їх територіях залишаються колишні сили зла, демони, якщо не виганяються нечисті духи, то вся тиранія та жахи, безбожжя та беззаконня триватимуть десятиліттями та століттями.
Проте ми бачимо, що у країнах і на тих континентах, де відбулася зміна духу, наприклад, у язичницькій Європі, зі зміною духу починається й інша історія – християнська. У нас є історія різних імперій з їхніми війнами, божевіллям та кровопролиттям. Але коли дух змінювався з демонічного на Божий, на дух Христа, тоді змінювалася і історія. І якщо знову якісь країни відступають від Христа, то повертаються війни, епідемії, голод, божевілля та прокляття.
А якщо хтось каже, що Біблія застаріла, то ми в Україні бачимо, що вона стала ще більш актуальною. Усі події минулого відбуваються і сьогодні, у двадцять першому столітті, у центрі Європи, в Україні, із ще більшою жорсткістю, технологічним оснащенням та озброєнням.
Багато хто жахається, чому така страшна війна вибухнула в двадцять першому столітті. А ви сподівалися, що двадцять перше століття чи освіта, наука, культура, технології, мистецтво врятують вас? Або вони можуть замінити Бога? Тільки наївні люди не розуміють плину історії, що тільки Бог може врятувати нас. Біблія виявилася найактуальнішим посланням від Бога. Він показав нам, що було, є і буде. І як не бути проклятими, а бути благословенними. Це стосується також історії слов'янських країн, історії Русі. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І все одно монголо-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз. Нічого не змінюється, все залишається, як і раніше. Насильство, війни, кровопролиття, тиранія, зло, лукавство, диктатура.
Люди ставлять питання, знаєте, і багато сьогодні катастроф, катастрофізму, воєн, брехні, лукавства.
страждань.
Страданий.
Видно, смерть гуляє, пекло гуляє, диявол гуляє, мамона вона гуляє.
Видно, смерть гуляет, дьявол гуляет, ад гуляет, мамона это скрыто на этой земле.
Це не приховано на цій землі.
И
І тому ми даємо відповіді, щоб люди могли мати розуміння, що таке любити ворогів, що таке не вбивай, що таке було сказано
даем ответы, чтобы люди могли иметь понимание, что такое любить врагов, что такое не убей, что такое сказано древним было.
прадавнім.
Око за око, зуб за зуб.
Око за око, вбивство і таке інше. Люди кажуть, як же розібратися сьогодні, он там війна йде, чи відкрив це Бог, чи не відкрив?
Говорят, как же разобраться сегодня, он там война идет. Открыл ли Бог Конечно, открыл.
Звісно, відкрив. Був батько віри, Авраам, і було показано, були царі, які йшли, завойовували, у рабство брали, і були Содом і Гомора.
Отец веры Авраам, и было показано, были цари, которые шли, завоевывали, в рабство брали, и был Содом и Гоморра.
І Авраам не чіпав ані тих, ані інших.
И Авраам не трогал ни одних, ни других. Он Богу служил, исполнял волю Божью.
Він Богу служив, виконував волю Божу.
Но когда пришли и тронули его семью, правильно, да, он тогда собрал всех, кто в доме, и пошел, победил, поразил этих царей и отбил семью.
Але коли прийшли і зачепили його сім'ю, викрали в рабство, він тоді зібрав усіх, хто в домі, і пішов, переміг, завдав поразки цим царям і відбив свою сім'ю. Ось і все.
Просто отец
Проста відповідь. Батько віри. Потрібно це робити, не потрібно це робити, як це робити.
надо это делать, не надо это делать, как это делать.
Хтось каже, можна воювати, інші кажуть, не можна воювати, треті кажуть, треба бути пацифістом, голову в пісок, і люди не розуміють, що і як це треба робити.
Кто-то говорит, можно воевать, другие нельзя воевать, третьи говорят, быть пацифистом, голову в песок, и что же, как это делать. А другие говорят, надо там империю строить.
Інші кажуть, треба там імперію будувати.
Какую империю строить надо?
Яку імперію треба будувати?
Мы должны понять, что на земле есть Царство Божье, Библия говорит, и есть Вавилон.
Ми повинні зрозуміти, що на землі є Царство Боже, Біблія говорить, і є Вавилон.
Вавилонская башня в Библии описана, дорогие, истукан описан.
Вавилонська вежа в Біблії описана, дорогі, і стукан описаний, і Бог вразив Вавилонську вежу та баввана.
И Бог поразил Вавилонскую башню, истукана, это все империи мировые, которые были.
Це все імперії світові, які були. Вавилонська вежа була, імперія, усі однією мовою говорили.
Вавилонская башня была империя, все на одном языке говорили. Бог пришел, смешал языки, и получилось много народов.
Бог прийшов, змішав мови, і вийшло багато народів, тому що імперія хоче взяти завжди всіх у рабство.
Потому что империя хочет взять всех в рабство, и тогда во главе один царь, а не Бог.
І тоді на чолі один цар, а не Бог, так? І розсипалася, і була вежа зруйнована, і стало багато народів.
И рассыпалась, была башня разрушена, и стало много народов.
Те саме, якщо ми подивимося Радянський Союз, більше ніж півсвітом володів Радянський Союз, як хтось називає в'язниця народів.
То же самое, если мы посмотрим Советский Союз. Полмира Советский Союз. Как кто-то называет тюрьма народов. Действительно такая сильнейшая, мощная империя.
Справді, така сильна могутня імперія. І що сталося із Радянським Союзом?
И что произошло с Советским Союзом? Бог вот так вот сделал, и Советский Союз разрушился.
Бог ось так от зробив, і Радянський Союз зруйнувався, і всі ці народи, вони вийшли із Радянського Союзу, почали своїми мовами говорити, купа народів звільнилася.
Все эти народы вышли из Советского Союза, начали говорить языками, куча народов освободилась. До этого была просто империя, и люди были в рабстве.
До цього була просто імперія, і люди були в рабстві. Хто зруйнував Радянський Союз?
Кто разрушил Советский Союз? Без войны, без чего.
Без війни, без нічого.
Кто разрушил?
Хто зруйнував?
Бог.
Бог. Як він зруйнував Вавилон, так само Радянський Союз.
Как он разрушил Вавилон, точно так же Советский Союз, это также Вавилон, Вавилонская башня эта.
Це той самий Вавилон. Вавилонська ця вежа. Клинц і все.
И все, и опять.
І знову всі намагалися Вавилонську вежу збудувати.
Все пытаются Вавилонскую башню построить, Бога нет.
Бога немає. Бог раз зруйнував і знову безліч народів, безліч мов.
Бог раз разрушил, и опять множество народов, множество языков.
Класне откровення. Сильно.
І ти розумієш, коли дивишся, чи є відповідь у Біблії? Звісно, є. Звісно, є. Для цього Ісус і прийшов, щоб ми не жили у темряві, а щоб ми жили у світлі. Амінь.
Алілуя!
І питання лише в одному – який дух править? Якщо справді церква і діти Божі виконують свою роботу, несуть світло і просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі та народу. А якщо церква не виконує свого призначення і працює не на Бога, а на себе, на імперію, політику, економіку, мамону, на диявола, тоді народ проклятий. Але якщо церква є світлом і працює на Бога, несе проповідь Євангелія, тоді приходить благословення, зміна духів та перетворення.
Тому християн і переслідують, бо сатана знає, що йому буде кінець. Адже там, де приходить світло, настає кінець темряві. Божевілля від людей йде, пелена спадає, і люди зі звірів перетворюються на дітей Божих. Для цього і прийшов Христос, щоб людина зробила вибір.
Ісус завжди навчав, що воюватимуть нації проти націй, народ проти народу. І навіть у двадцять першому, такому розвиненому столітті все це продовжується. Як таке може бути? Все дуже просто. Бог передусім ділить людей не за національними ознаками, політичними поглядами та кольором шкіри, а за духом. Якого люди духа? Божого чи сатани, духа Антихриста чи Христа? Або ти маєш дух Ісуса, або дух диявола. А коли люди діляться за іншими духами і ставлять на перше місце нації, народи, інтелектуальність, культуру, традиції, то це закінчується ворожнечею, війнами, насильством, геноцидом. Тому що в усіх народах є добрі люди та погані. Питання лише у відсотковому співвідношенні. Є носії Божого Духу, а є носії сатани та демонів. Про це Бог попереджав відкрито, тому вибір і дано людям, адже якщо людина виконує Божу волю, вона несе благословення і Слово Боже, несе мир і любов. Але якщо вона одержима бісами, то несе прокляття.
Нам не допоможе розвинена цивілізація двадцять першого століття. Жахи минулого повторюються з новою силою і будуть тільки примножуватися через божевілля, жорсткість, скам'яніння людських сердець. Тому що люди обирають темряву, а не світло, сатану, а не Бога.
Чому ж, якщо Бог не потрібен, людина навіть генетично схильна до молитви? Коли приходить горе, катастрофа, лихо, людина волає: «Бог, допоможи!» Чому, коли стає погано, люди автоматично моляться Богові, а не якимось силам? Але коли все добре, то часто немає часу вірити, молитися, вивчати Слово Боже, проповідувати Євангеліє.
І така бездіяльність сприяє поширенню темряви, адже якщо світло не світить, тоді буде темрява. Все залежить від нас. Якщо ми, діти світла, даємо місце не світлу, а темряві, то ця темрява і приходить. Але якщо ми, християни, не сприяємо розповсюдженню Євангелія і просвітництва, а самі загрузли в гріхах і релігії, тоді настає темрява.
Сьогодні багато хто сперечається, кажучи, що кінця світу не буде. Кінець світу означає кінець світла. Але Бог і є світлом, Він живе у своїх дітях. І якщо ми подивимося на землю, то бачимо, як у певних регіонах планети вже відбувається кінець світу і настає темрява, зло, насильство, війни, терор. Що це? Це і є кінець світу. Але там, де віруючі світять, є світло Євангелія, і де проповідь не припиняється і просвітництво триває, там Бог і темрява не панує, але є надія, порятунок і життя. Кінець світу взагалі, люди багато говорять про кінець світу, від кого він залежить? Від світла. Залежить від того, чи буде у нас Ісус на першому місці, чи ні. Чи вистачає нам часу щодня приділяти Ісусу? Ви знаєте, якщо ми візьмемо біблійні всі такі катаклізми, потоп, Содом та Гомора, чому це сталося? Гріх дійшов до неба. Тому Ісус сказав: «Ви, ви світло для світу». І коли ви перестанете бути світлом для світу, тоді приходить що? Кінець.
На територіях деяких держав століттями темрява і зло. Немає світла, немає просвітництва від Бога. Люди вірять, що їхній предок тварина і чинять як звірі. А ті, хто читають Біблію і бачать у ній стільки воєн, катаклізмів, не можуть читати, кажучи, що це кривава книга воєн. Але що відбувалося насправді у біблійній історії? Бог узяв цілий народ і винищував інші народи, які творили насильство, вбивали дітей, були садистами, збочинцями та сатаністами. Що відбувається сьогодні в Україні під час війни? Коли постійно завдають страждань людям, чинять тортури над мирними, ґвалтують до смерті дітей, навіть місячних і однорічних немовлят, то чим це відрізняється від минулого божевілля? Це показує, де світло, а де темрява.
І чим це закінчиться для поколінь, які несуть страждання та кровопролиття? Щодня ми читаємо новини, як ґвалтують дітей на очах у матерів, ґвалтують пенсіонерів, яким по вісімдесят років. І це справжнісінька темрява і божевілля.
Коли мирну колонну спрямовують на мінне поле, де вони підриваються, а мирних людей розстрілюють, то це і є божевілля. І коли такі речі відбувалися раніше, Бог завжди наводив лад і карав зло.
І сьогодні, бачивши все це, хтось потирає руки, хтось заробляє на цьому гроші, а хтось мовчить. Але що буде за пасивність, за підтримку зла та темряви? Що відбувається, якщо зло не зупиняють? Приходить кінець світу, тобто кінець світла.
Тому відповідальність будь-якої людини – нести світло. Я згадую чотирнадцятий рік, коли почалася війна в Україні. Наскільки тоді ти ще більше сказав, ми ще більше будемо проповідувати, так? Ми ще більше будемо тепер сурмити, сповіщати Євангеліє Ісуса Христа, тому що ми не хочемо, щоб кров була на нас.
Це так само стосується віруючих, якщо не сповіщають Слово Боже, вони не сповіщають Євангеліє, вони не сповіщають дійсно Боже откровення, то кров цього світу буде на голові тих, хто повинен був сурмити, хто повинен був сповіщати. Це перше, що мають робити віруючі люди. Тому нам потрібно увімкнутися та усвідомити, чим ми займаємось. Ми рятуємо цей світ, ми беремо участь або ми губимо цей світ, ми підтримуємо того, хто губить цей світ. Ми намагаємося придумати собі якісь виправдання, як багато хто сьогодні там вигадує багато виправдань на всю ситуацію, на всю біду, на усю цю війну, на весь цей сатанізм, що відбувається в Україні. Багато віруючих, багато проповідників, багато людей вигадали собі виправдання, але всі судитимуться на основі Слова Божого.
І всі ці жахи відбуваються тому, що люди дають владу темряві бути сильнішою за світло. Є народи, де сотнями та тисячами років продовжується історія насильства, воєн, тиранії. Тому складно проповідувати Євангеліє на певних територіях, там панує темрява. Там може бути просто релігія під християнськими вивісками, але немає сили перемогти темряву.
Але там, де Бог, там має бути світло. Перш за все має проповідуватися Євангеліє Ісуса Христа. Тому на християнах відповідальність показати людям, що є шляхом, істиною і життям.